Вони дійсно вміють дуже добре адаптуватися, і е, моя мама, і багато мам е, людей віку, мого віку, вони взагалі пережили, коли Союз розвалився, і їм треба було сво... мій керівник в тридцять п'ять років стала топ-менеджером. Але мова йде про те, що е, ми не, не, не знайти для жінки місце в чоловічому світі, а як, власне, жінка може залучитися до процесу формування суспільства, де є рівні можливості для всіх, де а, присутній гендерний баланс, тому що він потрібен навіть в таких простих ситуаціях, коли жінка йде в декрет, чоловіки це, це роблять рідше, не можуть підтримувати директора, який дає їм цю роботу. Це дасть можливість все-таки внести, якщо є, існує жіноче письмо, якщо існує жіноче мистецтво, то, тому що там, можливо, більше свободи для самовираження і пошуку того власного свого я, то це жіноче може прийти так само і в політику, це жіноче може так само прийти і в суспільну діяльність на громадському рівні, це жіноче може прийти в менеджмент, тому що менеджмент теж досить давно формувався, формувався в промислові часи, він зараз, чесно скажу вам, теж дуже слабко працює. І е, я ще думаю, що е, українська жінка – це, напевно, той основний актив, той нерозконсервований ресурс, який в нас є. І він цей ресурс, чому я його називаю нерозконсервованим, тому що наразі жінок більше, в них краща освіта, а вони, як мінімум, вже підійшли під саму стелю на управлінському рівні. І якщо зараз навіть хоча б на тому рівні, якому нам вдається залучити до цього проекту, якщо ви кожен в своїй діяльності, власне, в першу чергу, напевно, до себе треба бути уважним, як ми підтримуємо цей стереотипний, патріархальний е, мислення, чи ми можемо все-таки будувати вже якісь нові речі, які будуть враховувати е, нашу таку обидві начала, і тоді формувати суспільство, в якому це питання вже буде, на щастя, не актуальним, і ми не будемо обговорювати щось інше.
Дай Боже.
Дякую вам.
Так, тож я думаю, завершимо.
Дякую.
Справді, спасибі всім, хто прийшов.